Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Ванат може піти з «Динамо» у відомий європейський клуб. Довбик влітку переїде в АПЛ, Жирона заробить великі гроші. Зоря планує оштрафувати гравців, які бойкотували матч з «Динамо». Лунін знайшов новий клуб, готується трансфер. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Форвард каталонської Жирони та збірної України Артем Довбик розпочне наступний сезон в іншому чемпіонаті. Футболістом цікавляться одразу декілька англійських команд. Жирона вже назвала трансферну вартість українця, повідомляє Daily Mail. Артем Довбик вдало провів першу половину сезону у складі Жирони. Він став одним із найкращих бомбардирів іспанської Ла Ліги. На рахунку футболіста 14 м'ячів та 5 результативних передач. Форвард не може забити вже декілька матчів поспіль. Проте це не вплинуло на інтерес українця з боку англійських клубів. Вже влітку Артем може змінити не лише команду, а й спробувати сили у новому для нього чемпіонаті. Головним претендентом на Довбика є Ньюкасл. Представники «Сорок» вже обговорюють із керівництвом Жирони трансфер українського форварда. Каталонці заплатили за Артема 14 мільйонів євро. Вони не розглядатимуть пропозиції нижче 35 мільйонів євро. Ньюкасл може дозволити собі такі витрати. Також на Довбика претендує Брайтон. Раніше повідомлялося про інтерес до форварда з боку Тоттенгема. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для щоденних оновлень. Поспішайте, посилання в описі. Юний футболіст київського «Динамо» Даніїл Моїсеєв може змінити клуб задовго до того, як отримає шанс проявити себе в юнацькій команді біло-синіх. На гравця претендують кілька клубів із Бундесліги. Команди Бундесліги звернули увагу на динамівця під час тренувань киян у Німеччині, повідомляє legionnaires.com.ua. На початку повномасштабної інтервенції росіян у 2022 році керівництво «Динамо» зуміло евакуювати своїх молодих футболістів до Німеччини, де вони провели кілька місяців. Та подорож може стати доленосною для одного з київських футболістів. Молодий 16-річний воротар Даніїл Моїсеєв уже декілька років займається в академії київського клубу. Його вже внесли до заявки юнацького складу «Динамо». Проте воротар ще не встиг дебютувати у цій команді. Одразу декілька німецьких клубів хочуть запропонувати контракт Моїсеєву. Найбільш активними потенційними покупцями стали Боруссія з Менхенгладбаха та берлінська Герта. Німці готові запропонувати «Динамо» суму відступних за гравця, але подробиці майбутньої угоди невідомі.
Голкіпер мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін став головною трансферною метою відомого клубу. Вже влітку Бланкос отримають вигідну пропозицію щодо гравця. Реал готовий відпустити Луніна, повідомляє Діаріо Ас. Андрій Лунін виступає за мадридський Реал із 2018 року. За цей час він декілька разів йшов в оренду, але цього сезону зумів виграти конкуренцію за право стати основним голкіпером іспанської команди. Однак невдовзі ситуація може змінитись. Бельгієць Тібо Куртуа відновлюється від травми та готується повернутися у ворота Реала. У такому разі Лунін знову опиниться на лаві запасних. Мадридці не проти зберегти Луніна, але він має змиритися з роллю дублера Куртуа. Керівництво англійського Манчестер Юнайтед планує літню трансферну кампанію, попри те, що червоні дияволи можуть змінити тренера. Вже складено список футболістів, які можуть поповнити команду. Одним із пріоритетних трансферів МЮ стане запрошення до команди Луніна. Клуб не влаштовує гра Андре Онана, замість якого на Олд Траффорд має перейти надійніший воротар. Юнайтед готовий заплатити за українця 35 мільйонів євро. Футболіст київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат опинився у сфері інтересів відомого європейського клубу. Найближчим літом форвард може перейти до іншої команди. Ванат має декілька варіантів продовження кар'єри, повідомляє Білд. Впевнена гра Владислава Ваната цього сезону привернула до нього увагу декількох європейських клубів. Контракт 22-річного гравця «Динамо» діє до літа 2025 року, але він може змінити клуб уже за 4 місяці. У сезоні 2023-2024 форвард київської команди зіграв 17 матчів, у яких забив 10 голів і зробив 4 результативні передачі. Це найрезультативніший сезон у кар'єрі футболіста. Головним претендентом на Ваната стала дортмундська Борусія, яка вміє виводити молодих футболістів на якісно новий рівень гри. Джмелі готують «Динамо» пропозицію щодо Владислава. Київський клуб може отримати за гравця 2 мільйони євро. Також на Ваната претендують англійський Вулвергемптон та італійська Рома. У вівторок, 12 березня, відбувся матч 21-го туру української прем'єр-ліги, в якому зіграли «Динамо» і «Зоря» з Луганська. Гра пройшла в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Матч завершився з рахунком 2-0. На цей матч «Зоря» випустила напіврезервний склад, де були відсутні лідери команди. Раніше повідомлялось, що гравці луганського клубу вирішили бойкотувати цей матч через заборгованість по зарплаті та преміальним.
За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, керівництво луганського клубу планує скористатися статтею контракту, в якому прописано, що відмова гравця від участі в офіційному матчі передбачає санкцію у вигляді позбавлення його 50% місячної зарплати. Повторний невихід на гру – це мінус 90% зарплати. Зазначається також, що у компетенції головного тренера застосувати додаткові штрафні санкції. Проте журналіст повідомляє, що це крайні заходи, до яких Зоря поки не хотіла б вдаватися. Наступний раунд перемовин між сторонами відбудеться у суботу. Клуб зацікавлений в тому, щоб мирно розв'язати питання. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!